Власне, ми е, з чим стикнулися? Ми стикнулися з тим, що законотворці розглядали законопроект, яким е, прописали легалізацію торгівлі тютюном та алкоголем через інтернет, дистанційну таку торгівлю. Проаналізувавши чинне законодавство, ми зробили висновок, що на сьогоднішній день законних підстав дистанційної торгівлі тютюном та алкоголем їх просто немає. Тобто тютюн та алкоголь має продаватися в місцях торгівлі. Це обумовлено двома питаннями. Перше, це безумовно контроль віку, тобто щоб ця продукція не потрапила до, до рук людей, які менше вісімнадцяти років. А друга, це як для юного покоління, так і для дорослого, аби знизити цінову ці, чи знизити доступність цієї шкідливої продукції. Тобто, дійсно, тютюн та алкоголь сьогодні не заборонений до продажу особам від вісімнадцяти років, але разом з цим він має продаватися в місцях торгівлі, щоб забезпечити як контроль над обігом, так і те, щоб людина мусила вийти і купити її, а якщо, ну, щоб не привозили її додому. Але ми, проаналізувавши, зайшовши буквально на кілька вебсайтів, магазинів, торгових мереж, ми зрозуміли, що всі торгові мережі в Україні, які продають, торгують тютюновою алкогольною продукцією, ну, принаймні серед великих ми не, ми не знайшли таких, хто не доставляє цю продукцію дистанційно, тобто хто не займається от продажем, онлайн-продажем і, і доставкою. Ну і от розуміючи, який це ризик становить перш за все для дітей, для молоді до вісімнадцяти років, ми, громадською організацією «Життя» разом з всеукраїнською кампанією «Молодь вільна від куріння» і спільнотою активної молоді провели такий експеримент. На, наша волонтерка Ксенія, якій чотирнадцять років, вона буквально зі свого мобільного телефону замовила у десяти мережах тютюн та алкоголь. Там, ну, ті, бо деякі були, що тільки тютюн продавали, а так переважно тютюн і алкоголь. І, о, на, на жаль, результат вийшов десять з десяти. десять з десяти великих мереж привезли чотирнадцятирічній Ксенії прямо на те місце, де вона була. А це було, ну, там, якби не під закладом, тобто, що, що їй ще доставили, можна сказати, ледве не додому. десять з десяти привезли їй тютюн або алкоголь, або тютюн і алкоголь, тому що були заклади, де, де вона замовляла і те, і те. І от, власне, хто був об'єктом, де ми пробували, ну, ми з розумінням, що це великі мережі, то цими мережами були Сільпо, Варус, Ашан, Фортуна, А Т Б, Новус, Фора, Розетка, Фоззі, Айкос. Ем, всі ці мережі доставили без жодних проблем чотирнадцятирічній волонтерці тютюн і алкоголь або там тільки один з цих виробів. Тобто проблема абсолютна. Це означає, що ті ризики і загрози, про які ми попереджали, що крім доступності для населення, це ще й ризик для дітей, вони підтвердилися.
І от е, я чому починав з того, що вдячний вам за увагу, тому що от е, і наш сьогоднішній ефір, він дає такий сигнал уповноваженим органам, як контролюючим, так і законотворчим, щоб вони, по-перше, забезпечили зараз виконання закону і переглянули в ту сторону, що ну не може наркотична, тютюнова і алкогольна продукція доставлятися прямо до хати. Це не той напрямок, куди ми рухаємося, щоб захистити здоров'я українського населення.
Пане Дмитре, а наскільки ймовірно, що законодавці і правоохоронні органи таки розглянуть це питання і вивчать його, відповідно зроблять якісь висновки для регуляції цієї проблеми?
Ну, ми над цим, власне, і працюємо. Про, про цю проблему.
Але зараз, пане Дмитре, даруйте, чи є якісь відповіді, чи ви зверталися до правоохоронних органів, до законодавців, що ви почули з їхнього боку?
Наразі ми такі звернення направили в, там наші партнери направили в профільний комітет по податкової, фінансової, податкової та митної політики, тому що вони, ну, саме їхній комітет уповноважений вносити зміни до цього законодавства. Ну і цю інформацію ми плануємо передати в правоохоронні органи. Ми не плануємо подавати це у форматі скарг як як того, що ну там їх окремо там зафіксували чи ще щось таке, тому що не це було нашою ціллю. Ми подаємо їм цю інформацію в такому розгорнутому вигляді, що самі зверніть увагу на те, що у вас під носом абсолютно нівелюється цей, ця частина законодавства. Ну, але скажу, що ми ще, власне, в уповноважені контролювати органи це не подавали, і тому відповіді ще, ще не отримували.
Пане Дмитре, а чи звертались ви персонально до представників мереж торгових, власне, які підпали під цю перевірку, чи вони надавали вам якісь коментарі?
Ви знаєте, наша роль була продемонструвати проблему. І я тут більше вбачаю, що це от вже якраз і частина меді... роботи медіа, як реакція на, на, на наш моніторинг. Власне, безпосередньо процес моніторингу, він запропонований навіть у відео, які, яким супроводжувався кожен випадок от такої закупівлі. Тому ми дуже сподіваємося, що от якраз медійний розголос і буде і стане там більшою підставою для того, аби мережі, які безвідповідально ставляться до виконання законодавства, які продали чотирнадцятирічній дівчинці алкоголь і тютюн, ну, власне, що вони якось переглянуть свою позицію і будуть діяти відповідно до законодавства.
Пане Дмитре, а чи є у вас якісь статистичні дані стосовно того, скільки дітей, скільки неповнолітніх громадян України вдаються до таких методів покупки алкогольних і тютюнових виробів?
Дякую, хороше дуже питання. Ви знаєте, є таке європейське опитування з, вжива-, щодо вживання молоддю наркотичних речовин, і тютюн, алкоголь за цією методологією входить до наркотичних речовин. Так от, згідно з цією статистикою, від дві тисячі дев'ятнадцятого року вказується, що переважна більшість молоді має, може легко або відносно легко купити тютюнові та алкогольні вироби. Тобто це відповідь людей у віці п'ятнадцять-шістнадцять років. Крім того, якщо говорити про Україну, то більше десяти разів за рік, тобто, ну, там далі не йде, не йде, ведеться інша динаміка, але, грубо кажучи, двадцять п'ять відсотків молоді вісімнадцять, молоді п'ятнадцять-шістнадцять років, вони практично щомісяця вживають алкогольні напої. Тобто чверть от такого віку дітей, ще неповнолітніх, вони вживають алкогольні вироби, і половина серед загалом дітей кажуть, що їм легко або дуже легко купити алкогольну або тютюнову продукцію. Якщо ж говорити про куріння, то в Україні станом на дві тисячі сімнадцятий рік, бо свіжішої інформації, на жаль, ми поки що не маємо, п'ятнадцять відсотків школярів віком тринадцять-п'ятнадцять років вживають тютюнові вироби, а двадцять відсотків майже вживають електронні сигарети. Тобто ми можемо констатувати епідемію вживання тютюнових виробів та е, алкоголю серед українських е, школярів.
Пане Дмитре, цікаво, як на цей процес можуть впливати батьки цих дітей, чи вони знають про цю проблему, чи здебільшого вона якраз розвивається через те, що, зокрема, й батьки не знають про дії, про онлайн-замовлення своїх дітей тих продуктів, які мають наркотичний якийсь характер, алкогольний, тютюновий і так далі.
Безумовно, батьки можуть про це і не знати, тому що якщо говорити про доросле населення, то дослідження ВООЗ вказує на те, що менше трьох відсотків дорослого населення замовляє тютюн або алкоголь через інтернет. Тобто, по суті, можна е, припускати, що ця функція працює перш за все на неповнолітніх. А друга річ – це те, що, ви знаєте, безумовно, найбільшу відповідальність, напевне, несуть батьки за своїх дітей. Але ми все-таки як країна є суспільством. І якби тут має бути співпраця як держави з інструментами. Ну, бо, тобто, якщо держава допускає діяльність тютюнової і алкогольної продукції в Україні, ну, компанії, які виробляють або реалізують цю продукцію, то разом з цим держава має допомогти батькам захистити їхніх дітей від того, щоб вони не потрапили в залежність від вживання алкоголю і тютюну. І от інтернет-торгівля – це місце, де держава відпов... має відповідати за себе. Раз вона допускає торгівлю такою продукцією, то е, будьте добрі, допоможіть захистити батькам, щоб е, діти були захищені від цього. Тому що якщо з кожного телефону, е, з кожної соціальної мережі дітям вискакує реклама тютюну та алкоголю, то як батькам от захистити своїх дітей від, е, від цієї шкідливої продукції? От, тому, як на мене, безумовно, батьки мають там своїм прикладом і, скажімо так, увагою до життя дітей допомагати їм не потрапляти в залежність від, від цієї продукції тютюнової, алкогольної, але разом з цим обов'язок парламенту і уряду створювати умови, за яких діти та молодь в Україні не починають вживати тютюнові та алкогольні вироби. От те, що відсутній контроль за реалізацією і взагалі за дистанційною торгівлею алкоголю і тютюну з боку держави, тобто він відсутній, з боку того, що парламент проголосував закон, яким легалізував дистанційну торгівлю тютюну та алкоголю, ну, поки що можна сказати, що держава свою частину зобов'язань виконує, ну, може виконувати краще.
Угу. Пане Дмитре, ну і на завершення, то відповідно, коли цей контроль з боку держави, посилений контроль може відбутися, коли можуть бути розглянуті відповідні законопроєкти, закони, про які ви згадували, і це питання повністю буде на контролі врегульоване?
Я сподіваюся, що в найближчий час, але, скажімо так, це моє сподівання, на жаль, є необґрунтованим. Тому що, ну, скажімо, підстав до того, щоб уповноважені органи діяли відповідно до, ну, і, і забезпечили виконання цих вимог, ну, зараз дуже мало. От, власне, наш цей експеримент, який
А з чим це пов'язано, пан, пане Дмитре? Це якийсь саботаж з боку народних обранців чи, чи якісь інші чинники?
е, дуже просто, якщо взяти ці мережі, які ми е, оглянули, вони ж податки сплачують. Їм просто плювати на те, що це продається дітям. І уповноважені органи, переважно вони слідкують за сплатою податків. Якщо податки сплатили, то заради Бога, продавайте дітям. Тобто це вже не наша головна біль. Кому жити, той виживе.
От в цьому проблема. В тому, що ті, хто мають контролювати, щоб це не потрапляло до е, рук дітей, е, і, і включно от парламентарі, які мали би слідкувати, тобто за тим, щоб суб'єкт господарювання не продавав дітям е, неповнолітнім е, алкоголь, тютюн, має слідкувати податкова. За тим, щоб взагалі це на законодавчому рівні було забезпечено і щоб не було доставки, це має, за це відповідає парламент. Зараз вони обоє, на жаль, в цьому питанні діють так, що е, життя та здоров'я дітей в питанні залежності від алкоголю та тютюну е, в частині от дистанційної торгівлі їх не цікавить. Їх цікавлять гроші. Щоб люди купили гроші, діти за батьківські гроші купили алкоголь і тютюн, і з цього заплатилися податки. Тобто, ну, у мене тільки такий висновок, на жаль, з'являється.
То прикра насправді ситуація, але все ж таки будемо сподіватися на краще і сподіватися, що невдовзі...
І я, якщо дозволите, дуже сподіваюся, що буде на краще, тому що взагалі проблема епідемії вживання алкоголю і тютюну, вона якраз полягає в тому, що люди потрапляють в залежність. І потім наші здорові, хороші, красиві українці, замість того, щоб бути міцними, здоровими, для того, щоб мати можливість заробляти гроші, кормити свою сім'ю, платити податки, вони платять гроші тютюновій і алкогольній індустріям і до кінця життя, на жаль, часто недовго, тому що, наприклад, вживання тютюну передбачає те, що до п'ятдесяти відсотків споживачів передчасно помруть від хвороб, спричинених вживанням тютюну. Е, на жаль, вони передчасно помирають, і е, ми втрачаємо громадянина, платника податків, а сім'ї втрачають свого е, батька, брата, чоловіка, дружину. Е, і, звичайно, що от саме тому нам треба з самого початку, і починаючи з дітей, захищати їх від цих епідемій, бо ми хочемо, ну, кращого, здорового і щасливого життя нашим людям. І тоді і, і треба починати, безумовно, з умов для наймолодших.
Абсолютно точно, пане Дмитре, і будемо лупати цю скалу спільно, зокрема ми зі свого боку медійно, і сподіваємося, що отримаємо і результати від наших парламентарів вже невдовзі, і це питання буде належним чином врегульоване. Дякуємо вам за вашу небайдужість, за включення до нашого етеру. Нагадаю для глядачів та слухачів, що спілкувалися із виконавчим і програмним директором Центру громадянського представництва «Життя» Дмитром Купирою. На все добре, пане Дмитре, і тримаймося.
Дякую, всього доброго.
Навзаєм.